Powerbank на літій залізофосфатній батареї. З ємністю 100 Вт годин, це приблизно 31 800 мА. При тому, що зі стандартами швидкої зарядки, з безпекою, з BMS-контролером, до речі, і ще й від відомого виробника allpowers. Так, це не дешево, але якщо брати чесні павербанки, наприклад, на 100 Вт годин, то він ще й в нормальній ціні. Але на літій залізофосфатній батареї я не зупинюся це повторювати, бо це дійсно крутелезно. Ну, при наших відключеннях ви ж розумієте. І це ще й відомий виробник allpowers, який можна придбати і досить швидко отримати. Тож, сьогодні ми з вами його потестуємо на чесність, ми перевіримо ємність, а також підпишемось на наш канал, приймемо участь у акції. <laughs> У опису під цим відео є посилання на акцію для жителів України. І, звісно, переходимо і тестуємо на спеціальних таких тестерах. І ось ми з вами на українському сайті компанії allpowers. Тут вона коштує 6447, це з прямою доставкою з Європи без NP Shopping. Хоча доставить NP Shopping, але вам нічого не потрібно робити. Наприклад, можна купити на allpowers DE через NP Shopping, вона буде коштувати 79 євро. І на allpowers EU вона також буде коштувати 79 євро. Але ви повинні розуміти, що тут ви ще заплатите за доставку, хоча, в принципі, ціна вийде приблизно однакова. Але тут буде пряма доставка, ой, поверніть, тут буде пряма доставка без зайвих питань. Якщо замовити сонячною панелю, хоча він йде сонячною панелю, то буде йти дуже довго, відразу кажу. Тепер далі, дивіться, давайте подивимось на її характеристики. 99,2, ну, до речі, посилання опису під цим відео. І ще забув сказати, що на усі сайти allpowers діє промокод TECHNOZON. Та блін, йди звідсіля. Діє промокод TECHNOZON, і вона буде коштувати трохи дешевше. От давайте відразу додати у кошик, переходимо переглянути кошик. Давайте оформимо замовлення. І вб'ємо сюди технозон. Давайте отак раз. І ми бачимо з вами вже ціну 5157 гривень. Але зараз діє загальна економія. Якщо чи у вас буде діяти чи оця знижка до 5157, чи промокод технозон використовуєте. До речі, ану, давайте тут спробуємо купити. Давайте на касу. І тут спробуємо технозон.
Ого, а тут діє. Уявіть, 74 євро буде коштувати. Коротше, посилання опису під цим відео і промокодик також. Но що ж ця станція з себе уявляє? Давайте повернемось. Я вам відразу кажу. Ємність 99,2 Вт часу. Це приблизно 31 тисяча міліампер, ну там на 3,2 вольти розраховується. Чи можемо це підтвердити? Давайте ми спочатку подивимось на зовнішній вигляд. Тут в нас є кнопочка, звісно, є екранчик, є Type-C 1, Type-C 2, є USB-шечка, ось такий хляс для того, щоб носити цю паверстанцію, в принципі, можна. Є навіть гумові ніжки, бо це, по суті, це, знаєте, такий павербанк, як маленька паверстанція, як я називаю. Такий нормальний пластик, я її використовую постійно, воно все замурзане, в принципі, ви це розумієте. Є ще дріт живлення, ну не живлення, зарядки, є ось такий в нас інструкція така і така коробочка, більш нічого до неї немає. Для того, щоб зрозуміти швидкість зарядки від Type-C 1 62 Вт йде. Type-C 2 в нас дає чесних 100 Вт і на заряд, і на розряд. От ви зараз бачите, під навантаженням ми, а ну давайте зараз розгонимо трохи нашу, так, 64, 75, 9 Вт, 80, а ну 90, 99,7 дає, потім уходить у захист більше 100 Вт, бо тут є, в принципі, BMS-контролер такий собі. Давайте. О, все добре. І це добре, що вона уходить у захист, це означає, що є дійсно нормальний захист цієї станції. Тут вони розписали вихідні порти, які що там підтримує, навіть розклад розписали, що якщо там USB-C плюс USB-C 2 плюс USB-A, то буде 65 Вт плюс 45 плюс 18. Наприклад, якщо одну USB-C чи USB-C 2, то це буде по 100 Вт. USB-A це в нас чисті 18 Вт. І, до речі, тут багато чого ви можете перейти, подивитись самі. І стосовно протоколів, які є в нас на цій паверстанції, то ми бачимо на Type-C 1, ось зараз фокусуємо, зараз фокусується, Power Delivery 3.0 100 Вт PPS йде. Давайте почекаємо. І це все, що є на Type-C 1. До речі, цей павербанк підходить для заряджання ноутбуків на Type-C. І не тільки. Ми через перехідничок, ну, зараз покажу. Давайте Type-C 2 перевіримо. На Type-C 2 чекаємо Power Delivery 100 Вт PPS, є Quick Charge додатково 12 вольт і Quick Charge 3, Quick Charge 2. Все це також є. До речі, Quick Charge 4 підтримує. І на Type A в нас підтримується, бачимо, Quick Charge 2, Quick Charge 3 12 вольт. До речі, Power Delivery не підтримується. Samsung AFC до 9 вольт і Huawei SCP до 9 Вольт. В принципі, більш нічого тут немає. А зараз ви бачите, як ми через кабель перехідник заряджаємо звичайний ноут на DC, Type-C на DC, також підходить для блекаутів топ. А тепер по результату зарядки він взяв 112 Вт годин, і не дивуйтеся, хоча заявлено 100 Вт, ну 99,2, то є, звісно, втрати від 10 до 15%, і це нормально, так і повинно бути. А вже в нас йде, наприклад, і тобто він бере, наприклад, 99,2 плюс 10-15%. І станція на зарядку взяла чесні 100 Вт. На розряд ми ось бачимо результат тестування, 0 у нас залишилось, і бачимо 89,5 Вт годин. І це також чесна паверстанція у тому, що за мінусом втрат 10-15% вона віддала чесні 99,2 Вт. Тобто тут чисті 31 тисяч міліампер. І це просто неймовірно. Мені подобається ця паверстанція, мені подобається її дизайн. До речі, можна взяти навіть на Аліекспресі, а ну зараз покажу вам, на Аліекспресі аналог Аферай, але коштує він, ну вибачте, 5990, і ще й буде, поки приїде. Давайте так, тут один Type-C плюс Type-A і плюс гнучкий дріт прироблений, але це також літій залізофосфат, приблизно те саме, всі вони замовляють на одному заводі. Так, тепер далі. Хочу закінчити на тій ноті, що воно підходить для будь-яких варіантів, по типу того, що можна заряджати декілька пристроїв. Вона важить усього 0,95 кілограма і дійсно підходить для блекаутів класно. Заряджати пристрій — це не паверстанція, це просто павербанк потужний на літій-фосфатній батареї. А ще що важливо, це те, що він підтримує 2000 циклів зарядки до 80%. Це на 5,5 років роботи у режимі кожен день 100% розрядка і кожен день 100% зарядка. А якщо від 20 до 80, то усі 10 навіть без деградації практично. Я вам скажу так, дуже прикольна, чесна павербанка. Я от прям рекомендую, мені дуже подобається, і ми такий використовуємо самі. У опису під цим відео посилання і на промокод у тому числі. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.